Усім привіт! Я думаю, ви всі вже знаєте, хто така Ріса Тіса.
Who the fuck did I marry?
Але не кожен хоче витрачати десять годин на п'ятдесятидвосерійний серіал в тіктоці про те, за кого ж вона все-таки вийшла заміж. Тож я коротко розповім вам, що ж все-таки трапилось. І так, це сталося чотирнадцятого лютого, дуже символічно. Ріса запустила свій тікток. У відео вона розповідала про чоловіка, з яким вона одружилася, і була абсолютно впевнена в ньому, але згодом виявилося, що він зовсім не той, за кого себе видавав. Вона відмовилася називати його ім'я, але вона називала його для нас Ліджином. З біблійського це група демонів, яких виганяли з одержимих демонами людей. Дуже класне поганяло для колишнього. Візьму собі на замітку. Тож, Ріса розповідає, що четвертого березня вони познайомилися з Ліджином на сайті знайомств. Вони заметчилися та почали переписуватись. Їй сподобалося те, що він був дуже сильно красномовним, а поговорити вона любить і послухати також. Вони спілкувалися, і прийшов час для першого побачення. Вони вирішили зустрітися в Cheesecake Factory. Ріса виїхала на своєму авто на побачення, але по дорозі щось трапилося з її шинами. І вона ледь докотила цю машину до першої попавшоїся заправки. Вона, звичайно ж, зателефонувала Ліджину, щоб описати ситуацію і попросити перенести або відмінити зустріч, але він попросив її геолокацію та запропонував свою допомогу. Потім він до неї приїхав і, звичайно ж, допоміг їй. Її це дуже сильно підкупило, вона подумала, що це такий прям мужній вчинок. Але подумайте, було б дивно, якщо ви спілкуєтесь з чоловіком, ви збираєтесь на побачення, і він би в такій ситуації вам не допоміг. Я б з таким більше не спілкувалася. Це добре, що він їй допоміг, але якби він їй не допоміг, це було б дуже дивно. Тож у них все-таки відбулося це побачення. Вони дуже багато говорили, вона розуміла його з напівслова, а точніше він її. Тому що потім виявилося, як вона розповідала, вона казала, що вона чогось хоче, і він її доповнював, що він хоче цього також. Вона казала, що хоче серйозних стосунків, і він казав «так, так, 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 я теж». Вона казала, що хоче сім'ю і дітей, і він одразу ж підхвачував і казав «так, так, так, я теж». Ну і далі він розповідав їй про себе, де він народився, про свою сім'ю і таке інше. Він з Дельфії ходив до школи Агасоу, потім навчався в коледжі в Каліфорнії, де він грав у футбол. Також він працював на компанію Apple. Згодом він перейшов в ту компанію, де він працює дотепер, і вони транспортували його до Джорджії. Також він розповідав про свою сім'ю, про двох рідних братів, про двох рідних сестер і про братів По татовій лінії. Тобто дуже велика сім'я. Їхні побачення, як розповідала Тіса, були дуже милими і романтичними. І на одному з побачень він вмикнув їй пісню в машині «Здається, я зустрів свою майбутню дружину». Це дуже романтично. Тіса на це повелася. Через два тижні вони вже вирішили жити разом. Це дуже швидко. Не знаю, як на мене, це якось навіть страшно, тому що ти ще не знаєш цю людину, можливо, вона якась там хвора на голову, як і виявиться в кінці. Але ж все-таки дорослі люди роблять, що хочуть, просто це дуже і дуже швидко та ризиковано. Звісно, що це він переїхав до неї, а не вона до нього. І згодом вони вже почали планувати купівлю спільного будинку. Згодом вони обрали сподобавшийся будинок і вже готувалися його купити. Оплатити будинок мав Ліджин, тому що, як він себе поставив, він був дуже забезпеченим. Також під час стосунків він озвучував, що його підвищили до віце-президента компанії. Якої саме компанії, Ріса нам не розповідає. Тож, Ріса вірить, що її хлопець дуже сильно багато заробляє, і скоро в них буде великий класний будинок, який він їм купить. Але коли прийшов час вносити перший внесок на цей будинок, Ліджин якось відморозився і тягнув час, поки цей будинок не купив хтось інший. Потім вони обрали ще декілька будинків, але сталося ж теж така ситуація, що були якісь проблеми з відсотками, ще якісь проблеми, і він просто зморожувався і не купляв будинок. Також була ситуація, що під час стосунків він повідомив Рісі, що померла його падчериця, донька першої дружини. Він поїхав на похорони, і гроші на цю поїздку він, звичайно ж, взяв у Ріси. Я не знаю, це для мене якось дивно, тому що навіщо він брав у неї гроші, якщо він був таким забезпеченим, по його словам. І якось Ріса на це повелась. Але це вже її справа. Через два місяці стосунків Ріса дізнається, що вона вагітна. І спочатку вона була дуже рада, тому що вона хотіла дітей, але вона дуже хвилювалася через свій вік, через свою тривожність і взагалі через своє здоров'я. Крім того, вона не хотіла народжувати в статусі дівчини, вона хотіла народжувати в статусі дружини. І все ж таки Ліджин привів її в магазин, де він запропонував їй обрати серед трьох каблучок. Потім він поставив цю каблучку перед нею на столі, коли вони їли, і сказав: ну все, тепер ти зі мною одружишся. Ріса зазначала, що вона не відчувала вже таких метеликів в животі, як на початку. Вона вже не відчувала цієї закоханості, але вона розуміла, що треба одружуватись через те, що вона вагітна, тому що в неї були такі наративи. Тож згодом вони все-таки одружилися. Далі, на жаль, у неї стався викидень. Можливо, це сталося через тривожність та нервування.
У С Ш А, на жаль, всі випадки потребують попереднього запису, тож після початку кровотечі вона, на жаль, потрапила до лікарні аж через два дні. Їй запропонували або зробити операцію, або дати пігулку, яка пришвидшить їй цей процес. Вона вибрала пігулку, поїхала додому і сімдесят дві години вона страждала від болю, і все ж таки довелося їхати в лікарню на операцію. І Ліджин її навіть туди не відвіз. Він сказав, що в нього якісь там справи по роботі, і запропонував відвести її його сестру. Вона відмовилася, тому що вона сказала, що вона не знайома з його родичами, що теж дивно, і її відвезли якісь колеги. Доки вона була на операції, Ліджин не виходив на зв'язок, і лікарі комунікували з його нібито підлеглими. Також він мав приїхати до лікарні і забрати її після операції, але знову ж він цього не зробив, тому що в нього були типу якісь дуже важливі справи. Як ви зрозуміли, стосунки були просто жахливі. Ріса Тісе розповідала, що у нього було два телефони. Один був робочий і один його. Вона в це вірила, їй здалося це цілком нормальним. І постійно він по п'ятнадцять хвилин з кимось розмовляв. Типу зі своїми підлеглими та помічниками. Він це робив прямо перед нею, ось так ось прямо прикладав телефон до вуха, спілкувався зі своїми підлеглими про свої бізнес-справи, але, як виявилося згодом, він не спілкувався ні з ким. Не існувало цих людей. Він просто вдавав, що він з кимось спілкується п'ятнадцять хвилин, тобто він спілкувався зі своєю рукою. Також інколи він говорив з родичами, яких, як виявилося, теж не існувало. Ви просто уявіть це. От я уявляю, що якби в мене був такий чоловік і я дізналася б про те, що він спілкується з неіснуючими людьми, мені б стало дуже страшно. Так як він зазначив, що він віце-президент компанії, Ріса цьому вірила, але вона стала помічати, що коли він йде на роботу вранці, він одягає сині штани і футболку з логотипом. І це було не дуже схоже на дрес-код віце-президента. Ріса зазначила, що подібний одяг вона носила, коли працювала на складі Амазону. І от, згодом вияснилося, що у Ліджина є брат-близнюк. І коли вона з ним поспілкувалася, то пазл склався, вона все зрозуміла. Її чоловік вигадав історію про сестер і родичів. Він не був віце-президентом, у нього не було багато грошей. І віце-президентом якраз таки був його брат-близнюк. Також його родина не спілкувалася з Ліджином вже два роки. Потім Ріса знайшла його колишню дружину, і коли вона з ним поспілкувалася, виявилося, що в неї не вмирала ніяка донька, вона жива. І ті гроші, які він попросив у неї на похорон і поїздку, Невідомо, куди він їх витратив. Далі виявилося, що у цій компанії, про яку він розповідав, про яку ми не знаємо, він працював просто водієм-навантажником, а не віце-президентом. І всі ці фейкові розмови і панти, і скріншоти з його банковських рахунків були фейковими. До того ж, насправді він жив просто в трейлерному фургоні до того, як не переїхав до Ріси. Також він розповідав Рісі, що у нього є пі ейч ді. Він перед нею хизувався, нібито він доктор філософських наук. А насправді він навіть не закінчив вуз. Ніякий. Також згодом по номеру його справжньої страховки, яку вона знайшла, вона нарила на нього багато цікавої інформації, і, як виявилося, в нього є кримінальне минуле. Він сидів. Він видавав себе за поліцейського та проникав на чужі території зі взломом. Ріса Тіса розповідає, що як тільки вона дізналася про кримінальне минуле свого чоловіка, вона вигнала його із свого будинку. І, я думаю, правильно зробила. Він же продовжував вішати їй локшину на вуха і хотів до неї повернутися, але вона була неприступна. Звичайно ж, Тіса подала на розлучення, і у дві тисячі двадцять першому році це все закінчилося. І він іще раз потрапив у в'язницю, але поки що невідомо за що. Це мені нагадує про історію з Тіктоку про жабу, якщо ви чули, в Тіктоці є така казка популярна зараз, що жаба наобіцяла прекрасній дівчині про те, що якщо вона буде любити цю жабу, вона стане прекрасним принцем і подарує їй життя мрії. А по факту ця жаба просто її обманювала і жила в своє задоволення. Після того, як Ріса нещодавно опублікувала цю історію, почали з'являтися деякі цікаві люди. Якийсь чоловік, який видає себе за Ліджина, і, можливо, це він і є, скоріше за все, це він і є, і дівчата, які видають себе за колишніх цього Ліджина. Тож в інфопросторі з'явився певний Джером Макрой, який каже, що це і є цей чоловік. І Ріса каже брехливу історію, взагалі це все було не так, вона йому зрадила і це він її кинув. А тепер вона хоче просто йому помститися. Ріса ж зазначає, що не потрібно вірити цьому чоловіку, бо він розповідав так само про його колишніх, що це вони йому зраджували, і це він їх залишав. Також цей чоловік розповідає, що в нього йдуть зйомки документального фільму на Нетфліксі. І він викладає відео та фото, де він нібито на фоні Нетфліксу, але там видно, що ця картинка обрізана, тож, скоріше всього, це і є цей Ліджин, бо навіщо таке робити якимось іншим людям ще й так дешево. І я знайшла дуже класне відео в Тіктоці, що повністю описує цю ситуацію.
Working on a weekend like usual.
Це виглядає дуже смішно.
І я не розумію, невже він справді думає, що люди йому повірять, коли тут видно білі обрізки з його фотографії? Але, можливо, це все просто великий хайп, і ці всі історії видумані. Бо в США TikTok він монетизується, і на цьому можна було б заробити дуже крупну суму грошей. Але ми цього не знаємо. Також в інфопросторі з'явилися дві його колишні. Невідомо, чи це справжні колишні, чи ні. Можливо, вони теж просто хайпують, але тим не менш. Одна з них розповідає, що коли вона зустрічалася з цим чоловіком, у неї була дуже погана і низька самооцінка, і, можливо, саме це вплинуло на те, що вона з ним була. А він просто аб'юзер, який її принижував. І вона каже, що вона дуже вдячна Тісі за те, що та оприлюднила цю історію. Інша ж колишня, яка заявила про себе, розповідала про те, що він дзеркалив всі її рухи і цим самим справив на неї дуже класне враження. Всі троє жінок погоджуються, що він був дуже брехливим аб'юзером. І, здається, йому і справді потрібна психологічна допомога. Деякі кажуть, що він приймав дуже сильні знеболювальні через те, що в нього було хворе коліно. І через це в нього щось там здвинулося, і він так себе вів. Висувають навіть теорію, що в нього була подагра. І під кінець цієї історії я хочу вам сказати, що одна блогерша підрахувала, скільки приблизно могла заробити Ріса Тіса на своєму монетизованому тіктоці.
How much money did Reesa Teesa make on her fifty-part series of Who the F Did I Marry? For three point four million views, this is what I'm using as a criteria to estimate how much she has made. I think based off of the criteria for the Creator Fund, giving you money for only a certain number of qualified views, I think it's safe to assume that all of her views on these videos qualify for payout because she has extremely engaging videos and she has a bunch of comments on every single video and she has a bunch of shares and favorites. So then I went into a note and I wrote she made three hundred thousand dollars.
Це непогана така сума, і якщо це правда, вся ця історія правдива і вона справді це все пережила, то ця сума їй потрібна, і я бажаю їй класно проводити це життя, тому що після такої історії не всі б могли витримати морально взагалі це життя і далі якось нормально жити. І якщо ви можете щось доповнити з приводу цієї історії, то пишіть в коментарі. Дякую, що додивилися це відео.